Останній день травня став визначним для вихованців, батьків та колективу Центру раннього розвитку дитини «Дивосвіт», адже заклад відзначив свій п'ятирічний ювілей. П'ять років – це і мало, і багато водночас. Та озираючись назад, ті, хто стояв біля витоків створення центру, відзначають, що пройдений час як п'ять миттєвостей.
Перші кроки, які були зроблені п'ять років назад, це було втілення ідеї нашого мера міста Василя Богдановича Сидора і начальника управління освіти Сабінської Валентини Васильівни, які вирішили створити такий заклад нового типу, тобто центр гармонійного розвитку дитини, щоб це було для нашого міста дуже таким цікавим, потрібним, і щоб воно принесло дійсно задоволення і, мабуть, задовольнило запит і наших батьків нашого міста. Ну і, звичайно, коли запропонували, для мене це був зразу такий страх, тому що це нове. Ти знаєш типичний дитячий заклад дошкільний і знаєш, як працювати. Но цей заклад, це був новий заклад. Це, як сказати вам, це вся робота проводиться у такій довільній формі, де дитина вільна. І вона працює в дисципліні, но вільно вона орієнтується, має свої бажання і втілює їх.
На долю Валентини Митрофанівни випало найважче та найвідповідальніше завдання – скоригувати роботу так, щоб новостворений заклад здобув популярність. Вочевидь, це вдалося. Адже у розмові з нами перший завідувач центру згадувала, що планувались групи з десяти дітей, однак бажаючих було у два з половиною рази більше, тож довелося розширити кількість вже створених груп перебування дітей. Справу Валентини Пилипчук успішно продовжила Наталія Грачова, яка теж завітала на свято ювілею в якості почесної гості.
Звичайно, були моменти різні, і щасливі, і важкі. Важкі, що потрібно було зробити казку. Казку, в першу чергу, для дітей. Першу, те, те, що ми розпочали, це розпочали благоустрій нашого дивосвіту для того, щоб діти, поспішаючи сюди, навіть, знаєте, така була мета – не плакали, а почували себе як вдома. Ну і, звичайно, для батьків. Для батьків також хотілося створити такі умови, щоб вони могли тут е, знайти спілкування, е, знайти підтримку, е, знайти якусь відвертість, скажімо так. Я думаю, нам це вдалося.
На сьогоднішній день заклад відвідує сто двадцять п'ять вихованців, наймолодшим з яких півтора року.
До їхніх послуг гуртки хореографії, музики, англійської мови та малювання. Також на базі Дивосвіту успішно діють два клуби «Я плюс мама» для наймолодших та клуб «Малюк». Та на досягнутому ніхто зупинятись не збирається. Планується розширення закладу за рахунок створення вечірніх груп та групи вихідного дня, які діятимуть з вересня поточного року.
Одне із найголовніших завдань – це розширення мережі надання освітніх послуг дітям. Тобто ми хочемо з наступного навчального року ще більше збільшити кількість різноманітних гуртків, щоб всі, не тільки вихованці Дивосвіту, а й всі дошкільники міста мали можливість відвідувати наш заклад, тому що наш заклад не є зовсім дошкільним закладом, дитячим садком в тому розумінні, в якому він, ну, існує в нашій свідомості, а це центр раннього розвитку дитини. Тобто ми маємо можливість надавати послуги на розвиток кожної дитини дошкільного віку нашого, нашого міста.
Що ж до свята, влаштованого колективом та вихованцями з нагоди першого ювілею, то всіх присутніх запросили у подорож до островів дитячих мрій. Великий корабель дивосвіту мчав на всіх вітрилах до незвіданих островів, де чекали різні несподіванки та пригоди. Під час цієї казкової подорожі кожна з груп мала можливість продемонструвати свої вміння та навички.
Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце обминає, і добро всіх людей єднає.
Не обійшлося й без пошуку скарбів та зустрічі з морськими піратами і жителями безлюдних островів. Продовження цікавої подорожі юним шукачам побажала присутня на святі начальник Славутського міського управління освіти Ельміра Перепелиця.
Добре, що у дивосвіті є свої традиції. І ось уже вп'яте, відзначаючи свій день народження, Дивосвіт звітує нам про те, чим займалися протягом цього навчального року. Я думаю, що сьогодні ми побачили згуртовану команду, команду батьків, команду дітей, команду педагогів, які під керівництвом досвідченого капітана Лариси Василівни пливуть бурхливим морем навчання, вчаться, здобувають нові вміння і навички, і сьогодні прекрасно нам це продемонстрували. Сподіваюсь на подальшу співпрацю і підтримку. І думаю, що корабль «Дивосвіт» буде йти повним ходом з повними вітрилами. Ну а всім бажаю гарного літнього відпочинку. Думаю, що частина цих дітей, які сьогодні виступали, стануть першокласниками наших закладів. Вони не загубляться там, тому що такі діти, вони якраз себе будуть проявляти якнайкраще.
Як вже згадувалось на початку нашої розповіді, ідея створення закладу нового типу належала керівництву нашого міста в особі його голови Василя Сидора. Тож у день ювілею Василь Богданович у числі почесних гостей теж привітав колектив вихованців та батьків з цією гарною подією.
Мені сьогодні приємно, що заклад е, існує, і заклад має можливість існувати, і не тільки можливість, заклад має великий потенціал. І в першу чергу сьогодні викладачі, які є, я бачу, що є бажання, є вміння, і є саме головне те бажання себе реалізовувати і передавати ці знання сьогодні діткам. Я хочу подякувати батькам, тому що тут саме спілкування, воно неофіційне, я маю в виду в закладі, воно трошки інше спілкування, і тому дуже, дуже важливо, щоб, знаєте, щоб в цьому спілкуванні ми мали результат кінцевий. І дуже важливо, щоб ви могли також підказувати, допомагати, щось не подобається, давайте скоригуємо дії і так далі, щоб, щоб, щоб була користь. Це саме головна наша сьогодні задача цього закладу раннього розвитку дитини. Тут закладено не тільки в словах багато, але закладено в пошуках нового.
На знак подяки за довіру, підтримку та розуміння усім присутнім на святі ювілею колектив «Дивосвіту» подарував гарний український танець. Про те, що «Дивосвіт» не лише викликав довіру, а й заслужив авторитет у місті, свідчить бажання батьків та їхніх дітей відвідувати саме цей заклад. Приємно було поспілкуватися й з тими, хто п'ять років тому ризикнув віддати дитину в новостворений центр, а сьогодні приємно вражений результатом.
Дійсно, ми вагалися, тому що дитячих закладів у нас дуже багато існує в місті, але це було щось вперше, щось нове для нашого міста. Розповідали, що тут дуже будуть нові методи застосовуватися, методики навчання дітей, методика Монтессорі і інші методики. Тому це особисто до кожної дитини буде індивідуальний підхід. І ризикнули, спробували і бачимо по результатах, що задоволені роботою колективу. <clears throat> Можу сказати, що від самих перших кроків вкладали вихователів наших дітей, ставилися з усією відповідальністю, вкладали в них частинку своєї душі. От, Ставилися як до рідних дітей. Тому, можна сказати, ми дуже задоволені дитячим закладом.
Нові завдання поставлено, творчості і наполегливості колективу вистачає, тож є всі сподівання, що на десятирічному ювілеї центру з нами теж ділитимуться своїми приємними враженнями і діти, і батьки, і всі ті, хто причетний до створення чарівної країни під назвою «Дивосвіт».
Мій світ, мій світ, дивосвіт, дивосвіт, мій світ, мій світ, наш світ.